У тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році київське «Динамо» під керівництвом Віктора Маслова втретє поспіль стало чемпіоном ес ер ес ер. Дід, як називали футболісти свого тренера, кардинально змінив гру команди. Маслов надавав перевагу тактичній схемі чотири чотири два, звісно, зі своїми особливостями. Наставник шукав потрібних виконавців на позиції і був дуже вимогливим. Через що багатьом дуже майстерним футболістам з часом довелося покинути команду. Серед них Лобановський, Каневський, Базилевич. Авторитетів для тренера не існувало, він майже ніколи не відзначав конкретних футболістів, а завжди наголошував на важливості організації гри, загального тонусу колективу. Колись на зборах у Гаграх Бишовець захопився в бій воротаря раз, другий почав знущатися, а роздратований Маслов з бровки поля крикнув незадоволено: «Ну давай, ще мене обіграй!» Однак зайвої уваги тренер не любив. На питання щодо своїх секретів він колись випалив: «Вам секрет, будь ласка, він полягає у нашій повсякденній копіткій роботі, роботі важкій, з дня на день, з місяця в місяць, з року в рік. Як балерина біля станка, один-два, один-два, а завтра те саме, тільки й встигаєш перевдягатися». У статусі чемпіона ес ер ес ер київське «Динамо» розпочинало боротьбу у Єврокубках у сезоні шістдесят дев'ять сімдесят. Нагадаю, що чемпіонат в Радянському Союзі проводили за системою весна-осінь. Кияни грали у Кубку європейських чемпіонів. І першим суперником в одній шістнадцятій фіналу була віденська Аустрія. Динамівці розпочинали на виїзді. Кияни вийшли на гру у такому складі: Рудаков, Медвідь, Сосніхін, Кроліковський, Левченко, Сабо, Мунтян, Боговік, Пузач, Серебреніков, Бишовець. Кияни не злякалися суперника і грали дуже впевнено. Спочатку Бишовець перевірив голкіпера, але Санвальд без проблем впорався слабким ударом. А от потім динамівці заробили штрафний. Удар виконував Серебреніков. Про його майстерність ми поговоримо пізніше. М'яч потрапив у поперечину, а під час добивання, на думку арбітра, Боговік зіграв рукою, тому гол був не зарахований. Але Рудакову теж доводилося вступати у гру. В одному з епізодів після помилки у захисті воротар врятував команду. Але на двадцять сьомій хвилині Фіала зробив передачу у штрафний майданчик, а Рідель перекинув Рудакова, який невдало зіграв на виході, і господарі вийшли вперед.
Кияни могли відігратися ще у першому таймі. Серебреніков робив непогану передачу у штрафний майданчик, але боротьбу за м'яч виграв голкіпер Аустрії. Непоганий шанс був у Пузача, удар вийшов неточним, а наприкінці тайму у гру знову довелося вступати Рудакову. Цього разу голкіпер зіграв надійно. Потім Бишовець спочатку вивів на удар Мунтяна, а згодом сам спробував завершити атаку, але забити так і не вдалося. Після першої половини гри динамівці поступалися з рахунком один нуль. Але вже на початку другого тайму Бишовець проривався у штрафний майданчик і був збитий. Арбітр призначив штрафний удар. До м'яча підійшов Серебреніков і майстерним ударом відправив м'яч у ближню дев'ятку один один. Згодом кияни ледь не пропустили доволі курйозний гол, але Рудаков встиг зреагувати. А вже на п'ятдесят восьмій хвилині Мунтян проривався по правому флангу, змістився в центр, віддав передачу на Бишовця, захисник перехопив, але Мунтян підхоплює і пробиває в правий нижній кут один два на користь київського «Динамо». Обидві команди могли відзначитись у матчі. Австрійці могли зрівняти, але і кияни могли збільшити відрив. І все ж рахунок у матчі не змінився. Запис цього матчу дуже цінний, адже тут у всій красі ми можемо побачити легендарну дугу Серебренікова. Так називали майстерне виконання штрафного удару динамівцем. Це був точний підкручений удар. Колись Віктор Серебреніков відкрив секрет. Він ставив м'яч ніпелем униз, а потім у польоті м'яч, який, здавалося, летить вище воріт, через трохи більшу вагу в ділянці ніпеля різко опускався вниз, прямо у дев'ятку. Такі удари він старанно відпрацьовував на тренуваннях. Але у складі Аустрії теж були свої майстри. У Києві на вісімнадцятій хвилині Парець прекрасним ударом з штрафного відкрив рахунок нуль один на користь Аустрії. Матч був дуже жорстким, футболісти не щадили один одного. Кияни мали відіграватися ще у першому таймі, але м'яч в ворота Аустрії так і не влетів.
Однак у другій половині перевага київського «Динамо» стала очевидною, і Мунтян вже на сорок сьомій хвилині добив м'яч у сітку після двох невдалих спроб бишовця. Аустрія намагалась атакувати, команда створювала моменти, але кияни не відсиджувались в обороні і не намагались тримати нічийний рахунок, який їх з точки зору турнірної боротьби цілком влаштовував. І ось на вісімдесят шостій хвилині Бишовець одним доторком приймає м'яч після передачі Хмельницького, а другим пробиває під поперечину і виводить «Динамо» вперед два один. А крапку у матчі поставив Пузач, який з другої спроби все ж переграв воротаря Аустрії три один. Київське «Динамо» перемагає чемпіона Австрії та виходить у одну восьму. Наступним суперником була італійська «Фіорентина», а перша гра проходила у Києві. Бишовець писав, що Маслов надавав перевагу зонному захисту. Сам форвард перед грою висловив припущення, що з деякими гравцями фіалок бажано зіграти персонально, але тільки роздратував Маслова, який видав щось на зразок «Подивіться, у нас тут новий тренер з'явився». На тридцять шостій хвилині Амарілдо пройшов двох динамівців і віддав передачу на К'яруджі, який переграв Рудакова нуль один. У другому таймі Серебреніков знову забив штрафного удару, не завадив навіть гострий кут один один. На жаль, на шістдесят дев'ятій хвилині Мараско добив м'яч, який Рудаков доволі невдало відбив перед собою, і Фіорентина знову вийшла вперед. Матч так і завершився перемогою італійців з рахунком один два. Гра також запам'яталась трагедією, хтось з вболівальників на переповненому стадіоні вистрелив з ракетниці і влучив у студента з Миколаєва, який, на жаль, не вижив. Поразку киян можна пояснити важким і трагічним сезоном тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року. «Динамо» у ключовому поєдинку у Києві поступилося московському «Спартаку» нуль один. На важкому газоні удача посміхнулася червоно-білим. У тій грі кияни програли чемпіонство, і настрій команди був відповідним.
В Італії гра була рівною. У пресі відзначали незначну перевагу італійської команди, зазначали, що гравці Фіорентини виглядали свіжішими, однак і відзначали захист київського клубу, який відпрацював майже на відмінно. В атаці важко, вся небезпека переважно після дальніх ударів. Ближче до воріт підібратися просто не виходить. І в результаті нульова нічия. І знову журналісти задають питання, а якби грали у розпал сезону, коли команда була на піку? Але це питання без відповіді. Таким був радянський чемпіонат, коли європейські команди тільки виходили на пік своєї форми, в радянському футболі команди сезон закінчували і були виснаженими. Цей євросезон став для тренера киян Віктора Маслова останнім. На європейській арені у тренера були і успіхи, і невдачі. Все було вперше. Перші перемоги, перші поразки, перші європейські газетні заголовки, але головні здобутки київського «Динамо» в Європі були попереду. Друзі, підпишіться на канал, більше дев'яноста відсотків глядачів не підписані, і це погано. Канал не розвивається, а це прямо впливає на розвиток контенту. Підписуйтесь, ставайте спонсорами і, можливо, колись будемо створювати дуже цікаві проекти. Дякую за увагу, побачимось!